Образотворче втілення відомої пісні передала у своїй роботі олександрійська художниця Наталія Ткаченко. Щойно підходиш до картини, в голові відтворюється гімн січових стрільців.
Дуже хотілося давно намалювати кобзаря такого. І в мене вийшло пісня «Червона калина» в тренді. І, і тут Хливнюк, і Лео, хлопчик цей, що співали. І якось воно все в мене так переплелося, і виникла така ідея такої картини.
Цю картину та ще три портрети художниця спеціально написала для благодійної виставки. Загалом на заході представлено понад півсотні робіт олександрійських митців та майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Всі кошти від продажу підуть на допомогу З С У.
Вирішили зробити великий благодійний марафон із назвою «Захисник баче, москаль скаче». Ну, вирішено було разом із волонтерами зібрати кошти для п'ятдесят сьомої бригади, які зараз знаходяться на кордоні з Херсонською областю, яким дуже потрібний тепловізор. Але, на жаль, дії ворога вчинили так, що ми змінили трошки свої заходи, і в нас залишився лише такий благодійний, благодійна виставка «Аукціон». Не змогла втриматися і сама придбала декілька речей, але найкраще, я думаю, і найважливіше зараз для мене ця картина. Дякую нашій художниці Аліні Кокошниковій.
Благодійну ініціативу митців активно підтримали бібліотекарі міста і зробили свій творчий внесок.
Всі бібліотекарі Олександрії виготовляли такі обереги для наших захисників. І цих оберегів у нас більше, більше п'ятисот. І зараз якраз наші олександрійці, гості міста, купують ці обереги за символічну плату двадцять гривень, кидають її в таку скриньку, де ми ці обереги передаємо нашим воїнам Збройних сил України. Це обереги для них.
На виставці представлені портрети, пейзажі, натюрморти, анімалістичні картини, вироби з дерева, бісера, шкіри.
Кожного з нас обов'язково є ангел-охоронець. В когось є ім'я, в когось є віра, в когось є серце й допомога. І сьогоднішній захід на підтримку наших хлопців і дівчат, які боронять нашу Україну, наше життя, наш кожен ранок. В цьому символі я хотів би придбати цю картину і задонатити для наших ЗСУшників.
чотирнадцятого жовтня виставка працювала просто неба на Соборній площі Олександрії. І лише протягом першого дня було придбано більше десятка робіт. Потім експонати перенесли до приміщення Центральної бібліотеки, де виставка працюватиме до тридцять першого жовтня. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини Сі Бі Ен.